30 червня 2018 року в місті Черкаси Черкаським обласним військовим комісаріатом сформований кадр управління Черкаської окремої бригади територіальної оборони.
Черкаська окрема бригада територіальної оборони відзначає четверту річницю свого створення. Протягом цього часу черкаські тероборонівці стали справжньою бойовою одиницею, а 4 місяці війни з російськими окупантами принесли їм додаткову бойову славу та повагу у Збройних силах України. Сьогодні наша бригада займає одне з перших місць в Україні стосовно готовності та укомплектованості відповідними силами і засобами. Як керівництво бригади, так і керівництво області впевнене, відзначати річницю потрібно, адже таким чином ми самостверджуємося і підкреслюємо, що ми могутні і рухаємося вперед.
У бригади є своє свято, а вони пам'ятають, що їх не забувають, і так повинно бути. Це історія і підрозділа. І я думаю, що коли ми переможемо, це буде один із моментів історії, коли в такий час, але ми відмічали свою річницю.
100% потрібно її підтримувати, 100% потрібно завжди щодня готуватися до нової боротьби з ворогом. Це безперервний процес. Якщо ми сьогодні не будемо помічати героїв і відмічати наші свята, однозначно, за що ми тоді воюємо?